Я вірю, що кожна людина, яка зустрілася з Христом, вона має спіткнутися за нього. І вона має бути розчавлена Христом. Розумієте, спіткнутися – це коли ти розумієш, що без нього ти не можеш війти в це царство. Тобто твої гріхи не дають тобі права, ти не можеш переступити через Христа, ти не кращий, ти не заслуговуєш, тому ти ніби спотикаєшся. Тобто перше, це, щоб бути в Царстві Божому чи з Христом, тобі треба зрозуміти свою гріховність. Перше. Але є ще сильніше щось, ніж твоя гріховність, що допомагає нам бути в Царстві Божому. Це те, що нас просто не просто спіткнувся і впав. Нас розчавлює ось ця скандальна милість Божа, благодать, яка просто, ну, знаєте, це не, ну, щось неймовірне, що ось таку грішну людину, ось такий величезний борг, прощений просто так, одним словом, без всяких умов. Я прощаю тобі, ти вільний. Ось це приголомшує. І от я вірю, що людина, яка зустрілася з Христом, яка своє життя будує на Христі, вона мусить пережити дві ці кризи в своєму житті. Перше, те, що Павло каже, я грішник, можливо, найбільший грішник з усіх. І я ніколи не міг себе виправдати. І Христос помер за такого грішника, як я. І оці дві ідеї приголомшують людину і роблять з неї ось цю людину, яка може жити в Божому царстві. Вона навчилася щось про це царство. Вона пережила глибину, вона зрозуміла, хто є цар і який головний принцип в цьому царстві.